Доповідає пан Попович.
Знаєте, це для мене дуже болюче питання, тому що Віктор, я б сказав би так, товариш мій. Ми з ним працюємо років 5, тут разом за цей пам'ятник ходили. Ну, правда, на Майдані він прийняв абсолютно деструктивну позицію, так як я вважаю. Чому деструктивну? Ми відмічали Новий рік, і раптом 13-го року виходить Матковський, це його права рука, і каже: кого ти сюди привів? Це бандити. Це ми з Майдана, бандити. Я думав, Віктор скаже, ну, знаєш, чоловіче, подвінься. А він каже, розвалили Совєтський Союз, розвалять Україну. Це перша ластівка. Потім мені каже, що ти цей значок носиш? Ці політичні партії взагалі під якогось олігарха косиш. І тепер на Майдані при всіх 17 числа виходить і говорить, эти политические партии, это олигархические, не створені олігархами, і вони вже не нужны. Я і з Сіранчуком про це говорив, і з другими людьми говорив. Ну не можна ж такі фрази кидати.
Юридично правильним значить, шляхом, якщо йти, то вибачення приноситься в тій аудиторії і в тій кількості, і на тому місці, де вони були неправдиво, значить, ну, які звинувачення вносили. Тобто, якщо на Майдані, то на Майдані стосовно членів політичних партій.
Публічно, щоб люди чули, що це брехня.
Тобто пан Попович ставить таку пропозицію. Прошу голосувати, хто за те, щоб підтримати заклик до Віктора Маліновського принести вибачення членам політичних партій, тому що вони є олігархічними утвореннями на черговому Майдані в Вінниці. Прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Я думаю, що немає проблем в цьому, щоб закликати.
Я просто хотів ще доповнити.
Хто проти? Один.
Решта утрималися.
Хто утримався?
Всі утримались.
Всі інші.
Ну, я ще ті, хто не голосував.
Тобто пропозиція проходить.
Утримались те, що
Позиція приймається.
Приймається. Так.
Так, дякую.